От що мені і подобається в Бочаниці, це природа. Ну гарна тут природа, що не скажіть, ви не сидите посеред поля, не палючому сонці, нема ні дерева, нічого. Всім привіт! Видалось сьогодні в мене пів вихідного дня, пів суботи, і дозволили мені посидіти на острові Бочаниця на 25-му пірсі. Це останній пірс в цій заплаві, але це чудово, тут немає вітру. І не знаю, попробуємо, може тут якийсь проклюнеться карась. Взяв з собою фідера, взяв і махову вудку на якусь плотвічку. Того 25-й пірс. Острів Бочаниця. Чудова погода, градусів, напевно, 15. Легенький вітерець. Із сходу, до речі, десь, хоча по прогнозу має бути з півдня. І будемо зараз розкладатися. Уже друга година дня, зараз поки розкладемося, примішаємося, буде третя. І того в нас є години 4-5 на риболовлю. Надіюсь, в Бочаниці пару карасів я дай зловлю. Погнали? Так, на що ми ловимо? Попробую, не знаю, флети буду кидати, не буду. У нас поки мало часу, як на мене. Маю коноплі, пачку інтеркриля і часника. Тобто пластилін, часник. Якийсь бум, але на вигляд свіжий. Тож зараз, напевно, що прив'яжу пружинку. Попробуємо, колись тут на пружинки клювало. Так, дивіться, наскільки я лінивий. <laughs> Не взяв лоточка під пелець, не знаю, як його чим де намочувати, там прикормка. Того зараз флета заб'ю часниковим пластиліном і вперед на маленькі от вісьмерки і кукурудзу, нехай ловиться, що хоче. Отака. Отака поки лінива снасть попробую. Ось сама лінива снасть. <laughs> Не знаю, ну побачимо, навіть самому цікаво, що буде. Кидаю аби куди. Дно тут ніякого рельєфу, в принципі, важливого нема. Того десь ось туди на середину. От да і все. Давно-давно її не використовував. Колись ще купив за 150 чи 170 гривень вона коштувала. Зараз вже, напевно, суттєво більше.
Отак, оп. І вітру нема, того ставлю фідера доволі високо. Буде все гарно видно. О, підтягнемо чуть-чуть. Так, з наживок в мене опариші. Червоний, білий і черв'як. Знаю, що бочаниця любить черв'яки. Тож, два черв'яка, один опариш. Будемо пробувати. Так, ось такі у нас бутерброди зелені. Не знаю, чи нам щось то дасть. Ну, принаймні, попробувати можна. Кидаємо десь теж ось туди. Нема смисла далеко кидати. І ставимо ось побрякушка. Отаке якось стало. Отак взагалі бомба. Хоп. Ну і щоб мені було не так скучно сидіти, розкладу ще махалку. Зараз буду дрібну рибу тут в очереті колоти. Ось так. Попробуй. Тихо, спокійно. Чому її не посидить? Сьогодні у нас така рибалка, риболовля на 3-4 годинки. Побачимо, що з того вийде. Чи хтось буде їсти той пластилін чесниковий. Так, перша рибка, яка ви думаєте, звичайно ж, верховодка. Коти дуже її люблять, тож буду кидати в садок чи в відро, напевно, не знаю. Так, друзі, риба. Риба то добре, але поки риба тільки така. Верховодка такого середнього розміру. Не знаю навіть, чи щось переробляти, чи як відбити цю верховодку. Друзі, щось непонятне я підсікнув. Ого, ого. Здається, то карпець. То карпець, друзі. Причому, мені кажеться, що я його за сраку зловив.
Ні, не за сраку. Дивіться, який малий карапуз. Ходи, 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 а ну. Дотягну, сімерка гнеться. Сімерка гнеться. Малесенький коробчук. Там, оп, там геть тоненький крючечок. Тож, ось так ось. Так, пластилін не хоче, а на це клюнув. А, який гарний. Рамчастий. Тихо, тихо, тихо. А, який хороший. Дивіться, як гарно. А чую, що підсіки щось не йде. Ого. Де ти, малюк, взявся такий? А, зараз ми тебе випустимо. А, який гарний, так? Маленький, але гарний. Ми його випустимо, він у нас виросте і буде клювати вже великим. Кілограма 3, 5. Біжи. Не в ту сторону. Ох, який хорошенький. Геть завмер. Ні, пішов донизу. Так, то вже цікавіше. Ну, раз ми зловили малого коробчука, то я не полінувався. І все-таки замочив того пеліця, пару ж менше у мене було. Того зараз він набрякне, попробуємо флети вимити від того пластиліну і закинути так, як положено. Ну що, попробуємо половити на флети, так як положено. Пелець від Баунті, холодна вода. Пахне якось котячим кормом. Може, якісь маленькі карасики, карпики. І будуть його жувати. Не кліпсований, кидаю десь туди. <laughs> А куди полетить? Ось так. Ось. Раз. І другий отакий у нас попапчик. І два. До речі, дивіться, <laughs> лінивий рибак. Забувся продіти, та й нехай.
Не робіть таких помилок, як я. Не ложіть отак ось. Добрий вечір, ручка підсака. Отаке, положив під ноги, не там, де треба. Так не робіть. Погодка просто супер. Сонечко, тепло, вже даже жарко. Але перестало клювати геть зовсім. Змінився вітер і все помінялось. Не в кращу сторону, даже верховодка вже не хоче. Перезакинем флетики. Вітер знову міняється туди-сюди. Не знаю навіть, що сказати, що показати. Кожних півгодини міняється вітер зліва направо. І нічого не покльовує. Перезакиди поки нічого не дали. Щось я думаю, може кину 10 метрів від берега. Може риба під цим берегом. Зараз я один фідер кину на центр, а другий ближче до цього берега. Бо під тим щось не дуже бере. По кінчиках замітно, що напевно, що стая, можливо, карпа чи товстолоба плаває, бо то один задрижить, то другий, але це явно не покльовки. Значить, рибка плаває біля очерету, пригає верховодка, напевно, нереститься, а карасів не бачу. Дві маленьких плотвички і все. Угу. Ось та сама риба, про яку я вам казав. Ух! Шабля. От так і ловим. Довше відчіпляти і наживляти, ніж закидати ловити.
Це вже плотва. Плотва підійшла. Ух ти. Самовідцепна плотва. Скрипуче крісло вам, напевно, чути, але флагмановське вже в другий раз поламалося. Ще я його не встиг поладити. Так, ну і на цій плотві, думаю, пора завершувати мою риболовлю. Сьогодні вона була після обіда, невеличка, на 4 години. Там куча риби. <laughs> Топим рибу. Отже, у підсумку З обіда, в обід точніше, клювала верховодка, потім мінявся тричі вітер, вліво-вправо, вліво-вправо. Не клювало нічого, і з 5-ї години трошки почала прокльовуватись на поплавочок плотва. Фідера мовчали, флети мовчали, смерть карася мовчала. Карасі не чути, щоб не рестились, але напевно вже десь-десь-десь. Вода не дуже холодна, того, думаю, вже їхній нерест почався, може через то і не клює. Маленький карпик порадував. Є маленький, буде й великий. Відпускайте маленьку рибу, допомагайте ЗСУ. Всім щасливо, пока.